Вся молодь буде робити отак. А, це що вона, це що вона? А я скажу так.
Анна Трінчер!
Це Анна Трінчер, зустрічайте!
Алло, тебе не чути давно, бо коли ти там, а я далеко-далеко, по колу крутиться веретено. Прилетіли додому перелітні лелеки, в великому місті тепер тісно, замість гудків телефон. Чую вистріли, в одну мить складними стали прості істини, щоб кохати міцно, неважливі відстані. Зай, я хочу повернутися за кордону і знову проїжджати міст Патону. І попри біль втому я їду додому. Зай, я хочу прогулятися по місту, не чути вистріли ракети свисту, до тебе повернутися за кордону, додому. Зай, я знаю, що ти ще живий, хоча вже декілька днів у вас горить навіть небо. Питай частіше про тата наш син. Він сильно підріс і так схожий на тебе. В великому місті нема мені місця, неначе спокійно все, але не спиться. В одну мить складними стали прості істини, що кохати міцно, неважливі відстані. Зай, я хочу повернутися за кордону і знову проїжджати міст Патону. І попри біль втому я їду додому. Зай, я хочу прогулятися по місту, не чути вистріли ракети свисту, до тебе повернутися за кордону, додому. Додому, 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 додому. Я хочу повернутися за кордон, і знову проїжджати міст Патону. І попри біль втому я їду додому.
Я хочу прогулятися по місту, не чути висеред ракети свисту, до тебе повернутися за кордону, додому. Жаль, я хочу повернутися за кордону. Дякую. Дякую за вашу підтримку, друзі.
Анна Трінчер!
Неймовірно! І всім артистам, які приймали сьогодні участь, вони робили на це на благодійній основі. Дякую всім нашим співакам.
І ми дуже надіємося, що другий турнір вже буде в мирний час.
Так.
Ми не надіємось, ми віримо в це.
Ми впевнені в цьому.